1 грудня – день боротьби зі СНІДом. Сьогодні навряд чи можна зустріти людину, яка б не чула про синдром набутого імунодефіциту. В Слов'янську на диспансерному лікуванні знаходиться 833 людини, з них 26 дітей з підтвердженим діагнозом ВІЛ. В останні роки діточок, які народжені від ВІЛ-інфікованих батьків, лише 3%. Зменшилась і смертність від СНІДу. Але наряду з цим в Слов'янську існують проблеми. Упродовж останніх 5 років на програми, що повинні фінансуватися з місцевого бюджету, не виділялось ні копійчини. Про це йшла мова на зустрічі у Слов'янському центрі боротьби зі СНІДом.
Сегодняшний день в городе уже несколько месяцев не было тест-систем. Второе, это согласно законодательству, ВИЧ-инфицированные должны иметь возможность бесплатного лечения и выделение лекарств из местного, ну, финансирование из местного бюджета. Это тоже у нас уже не проводится несколько лет.
Нова місцева влада запевняє, найближчим часом ситуація в Слов'янську зміниться на краще.
Городской отдел здравоохранения рассматривает все те проблемы, которые возникают на сегодняшний день. Это лабораторные исследования, это отсутствие тест-систем. Я надеюсь, что в будущем эти вопросы все решатся.
Підсумком зустрічі, на якій були присутні представники благодійного фонду, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, відділу охорони здоров'я, стало підписання меморандуму про співпрацю у протистоянні розповсюдженню ВІЛ-СНІДу.
У меня есть список неоказания медицинской помощи для ВИЧ-позитивных людей. В нашем городе Славянске таких мало. Мы хотели бы, чтобы на самом деле их права были защищены. И никто не защитит их так, как те люди, которые стоят у власти. Это они, на самом деле, те, которые дают возможности или понимание того, что мы защищены.
Лікар Кушаков прогнозує, об'єднання зусиль всіх зацікавлених сторін дозволить найближчому майбутньому відкрити при Слов'янському центрі боротьби зі СНІДом стаціонарного відділення.